Здається, я в тебе закохана трошки. Від посмішки стали ще глибшими зморшки. Рум'янець на вилицях кольору вишні. Закохана. Якось так вийшло. Сьогодні це так. А як далі? Не знаю. Можливо, дивитимусь мовчки із краю. Можливо, пірну із розгону в обійми, бо там невимовно надійно. Я справді, напевно, закохана в тебе. Не через самотність, не через потреби, не через наявність сезонних загострень. Закохана. Щиро і просто.